Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене до вас запитання. А ви коли-небудь потрапляли з-під ринви та на дощ? З-під ринви та на дощ. Дійсно, а що ж це означає? Значення переносне, і означає це потрапити із однієї складної ситуації в іншу, ще складнішу. Наприклад, можна дуже часто почути з розмови: «Ну ти й одружився. Перша жінка була погана, а друга ще гірша. Дійсно, потрапив ти, хлопче, з-під ринви та на дощ». Ось так. А ще у мене ось таке запитання. А от слово «ринва», з якої ж воно мови прийшло в українську? А виявляється, з польської мови. І означає воно, знаєте що? Це труба або жолоб для прийняття та відведення води з даху під час дощу або й навіть зливи. Ось так. З-під ринви та на дощ. Знаймо, запам'ятовуймо і використовуймо. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково.